п'ятдесят перемог Трампа за п'ятдесят днів Трампа.
п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів. Сьогодні Трамп відзначає п'ятдесят днів на посаді і вже зарекомендував себе як найрезультативніший президент сучасності. Перемоги не припиняються.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. двадцять чотири години, яких ми чекаємо от вже п'ятдесят днів. п'ятдесят днів, як світ живе не за юліанським чи григоріанським календарем, а за годинником Дональда Трампа, розпорядок дня якого, згідно з описами біографів, формується так. Президент прокидається, дивиться новини, часто дратується і йде давати брифінг для медіа. І від того, в якому настрої він вийде на брифінг, що скаже, що потім підпише, в найкращому випадку нічого не підпише, залежить доля сотень мільйонів людей у всьому світі. Тож, певно, щоб покращити йому настрій, цього дня Білий дім вирішив похвалити роботу Дональда Трампа, говорячи про п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів. Щоби ви не читали, скажу, що в перших десяти пунктах хвала Трампу за імміграційну політику, потім за відміну трансгендерів, на шістнадцятому місці, до речі, зустріч у Саудівській Аравії, хоча і тут є нюанс.
Це такі, знаєте, комунікаційні прийоми, суттєве таке перебільшення спеціально, знову ж таки, саме заради того, щоб, скажімо так, мати певні підстави говорити про свої успіхи, і це певною мірою притаманно будь-якій американській адміністрації, особливо на початку свого терміну і в кінці. Тобто, грубо кажучи, ну, я би тут нічого дивного в цьому конкретно не бачив, тому, скажімо так, дивуватися цьому, мені здається, особливо не варто, але ті, зокрема, і інші негативні, скажімо так, напрямки з економікою, з шоком американців, наприклад, чому Сполучені Штати так швидко почали говорити з Росією, не пояснивши це американському суспільству. Ось це насправді, як то кажуть, по нашому питанню, по нашому напрямку найбільше дивує американців.
Ну а далі робота Додж, відміна ковідних правил і законів Байдена. Однак, чим насправді запам'яталися ці п'ятдесят днів для Америки і світу? Ну, тим, що вони стали найгіршими в історії США з часів кризи дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні, наприклад, найгірший день на ринку з дві тисячі двадцять другого року. ес енд пі п'ятсот – це фондовий індекс, до кошика якого включено п'ятсот три акції п'ятисот обраних торгових На фондових біржах США публічних компаній, що мають найбільшу капіталізацію. З двадцятого лютого він втратив чотири з половиною трильйони доларів ринкової капіталізації. Найбільші втрати зазнає технологічний сектор, ай ті-сектор США просів за день на один трильйон доларів після слів Трампа про можливу рецесію. Крипторинок впав на понад один трильйон триста мільярдів доларів за останні три місяці. Мільярдери, які публічно підтримали Трампа за час його роботи, вже втратили двісті дев'ять мільярдів доларів. Про це повідомляє Bloomberg. Я нагадаю, що Трамп вимагає від України триста п'ятдесят мільярдів доларів компенсацій за надану адміністрацію Байдена зброю. Коли Дональд Трамп складав присягу двадцятого січня, його оточували деякі з найбагатших людей світу. Мільярдери присутні в той день, включаючи Ілона Маска, Джефа Безоса і Марка Цукерберга. І от через сім тижнів це вже інша історія. Ні, вони й досі найбагатші, але початок другого терміну Трампа приніс приголомшливий не злет, а розворот для багатьох із тих мільярдерів, які сиділи за Трампом у капітолійській ротонді. П'ятеро втратили сукупні статки на двісті дев'ять мільярдів доларів, згідно з індексом мільярдерів Bloomberg. І тепер згадують період між обранням Трампа та його інавгурацією як найбільш сприятливий для бізнесу. Статок п'ятдесятитрирічного головного виконавчого директора Тесла досяг піку у чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів сімнадцятого грудня, що є найбільшим статком коли-небудь зафіксованим в індексі багатства. Більшість його прибутків принесла Тесла, акції якої майже подвоїлися після виборів. Відтоді виробник електромобілів відмовився від усіх цих здобутків. Споживачі в Європі обурені підтримкою Маском ультраправих політиків. Продажі Тесла в Німеччині впали більш ніж на сімдесят відсотків за перші два місяці року. Китайські поставки також впали на сорок дев'ять відсотків минулого місяця, до рівня якого не було з липня дві тисячі двадцять другого року. І тепер у Маска мінус сто сорок вісім мільярдів доларів. Джеф Безос втратив двадцять дев'ять мільярдів доларів. шістдесятиоднорічний Безос, який сварився з Трампом через поштову службу і його власність на Вашингтон-Пост під час першого президентського терміну, привітав Трампа наступного дня після виборів на платформі X Маска в соціальних мережах. В грудні Амазон пожертвував один мільйон доларів у фонд інавгурації Трампа. А минулого місяця Безос обідав із президентом того самого дня, коли Безос оголосив, що його газета надаватиме пріоритет особистим свободам і вільним ринкам у своєму розділі громадської думки. Але, як ми бачимо, громадська думка не цікавить Трампа. У літаку після чергових вихідних за гольфом у Мар-а-Лаго Трамп вчергове роздавав коментарі ЗМІ. Тож, почувши запитання від Вашингтон Пост про Путіна, сказав, що більше не довіряє цьому медіа.
Атакуючи Україну, коли ви намагаєтеся встановити мир, Путін демонструє неповагу до вас.
Що він робить?
Він атакує Україну.
Він проявляє неповагу до мене.
Так.
Хто ви?
Майкл Бірнбаум, Вашингтон Пост.
Ви втратили багато довіри. Хто наступний?
Тож, з сімнадцятого січня акції Amazon впали на чотирнадцять відсотків. Сергій Брін за п'ятдесят днів втратив двадцять два мільярди доларів. п'ятдесятиоднорічний Брін, який разом із Ларі Пейджем заснував компанію, тоді відому як Google, і досі зберігає шість відсотків акцій. Він приєднався до протесту проти міграційної політики адміністрації Трампа в аеропорту Сан-Франциско в дві тисячі сімнадцятому році. Після переобрання Трампа у листопаді Брін обідав з ним у Мар-а-Лаго наступного місяця. Акції Alphabet впали більш ніж на сім відсотків на початку лютого після того, як компанія не досягла квартального прогнозу прибутків. Представники Alphabet, на яку наразі чинять тиск з боку Міністерства юстиції щодо ліквідації пошукової компанії, минулого тижня зустрілися з урядом і попросили його зайняти менш агресивну позицію. Марк Цукерберг теж не дорахувався п'яти мільярдів доларів. Мета була у сімці технологічних акцій на початку цього року. Була, незважаючи на те, що група компаній, яка забезпечила значну частину зростання ес енд пі п'ятсот за останні кілька років, не досягла стабільного рівня. Мета зросла на дев'ятнадцять відсотків із середини січня до середини лютого, однак з тих пір акції втратили всі ці прибутки, які наростили. Індекс чудової сімки впав на двадцять відсотків з моменту свого максимуму в середині грудня. Бернар Арно також мінус п'ять мільярдів доларів. сімдесятишестирічний Арно, чия родина володіє конгломератом предметів розкоші, що стоїть за такими брендами, як Луї Віттон і Булгарі, був другом Трампа протягом десятиліть. Після тривалого зниження вартості акцій в дві тисячі двадцять четвертому році французька компанія, виробник предметів розкоші, підскочила у вартості більш ніж на двадцять відсотків від виборів до кінця січня. Але вже минулого місяця аналітики заявили, що у компанії відчуваються проблеми. І це я перерахувала тільки топ п'ять найбагатших світу цього. Якщо все це вважається адміністрацією Білого дому здобутками, то можемо додати тільки те, що цього разу Трамп, здається, брав уроки гри у Путіна і переграв сам себе.
Ви всі бачите, як сильно падають ринки. Це буде найвеличніша депресія. Не просто велика депресія, яку міг би організувати хто завгодно, а найвеличніша велика депресія. Ні в кого ще не було такої. Жоден президент ще не досягав такого успіху. Тільки я міг би організувати таку. Тільки справжній геній може організувати найвеличнішу депресію і так швидко. Ніхто б не зробив це швидше. Ніхто.
Це буде прекрасна beautiful депресія з прекрасним падінням ринків. Ви вже бачите це. Дякую Ілону за допомогу. Ілон робить чудову роботу під керівництвом Трампа. Всі знають, що тільки я на це здатен. Якби я лишився в офісі, ми би мали таку депресію ще дві тисячі двадцять першого року. Але клятий Байден, що вбива курей, вкрав нашу перемогу і вкрав у ринків справжню велич. Я поверну все це Америці. І тільки при мені ви можете побачити таке прекрасне падіння ринків. Неперевершене. І це тільки початок. Ми зробимо депресію великою знову.
А ще ж не забувайте про введені США двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Канади та Мексики, що призвело до аналогічних дій у відповідь. Ба більше того, канадійці взагалі вирішили бойкотувати американські товари. З полиць магазинів почали прибирати снеки, алкоголь, кока-колу та інші товари. До бойкоту долучилися і решта європейських країн, а також Мексика, а там, де їх не прибирають, поставили вказівники, що ці товари родом з Америки. Навіть американо перейменовують на канадіано, щоб їх точно нічого не пов'язувало з Трампом. Також Канада планує закрити американцям доступ до своїх енергоресурсів. Але це для Трампа взагалі не проблема, бо в команді президента вже повідомили, що працюють над пом'якшенням санкцій щодо Росії. Здавалося би, цивілізований світ – це місце, де люди можуть подорожувати без кордонів і купувати без додаткових мит. Але ні, Трамп руйнує цей порядок необґрунтованими тарифами та намірами вивести США з НАТО, кидаючи на призволяще цивілізований демократичний світ зобов'язання захищати, який Америка взяла на себе, ставши завдяки цьому найвпливовішою країною світу. Додайте до цього зупинку підтримки України одночасно з відновленням дружби з Росією, перегляд кордонів з Канадою, прямі перемовини з Хамасом за спиною Ізраїлю і введення, неведення і знову введення тарифів проти країн-союзниць. От вони, справжні здобутки Трампа на посаді президента. А ще ж не забуваємо про ціни на яйця, які замість Ілона Маска злетіли у космос. Та державного секретаря США, який з хрестом на лобі озвучував російські наративи у прямому ефірі про те, що війна Росії проти України – це проксі війна між Сполученими Штатами та Ер Еф, виводячи російську пропагандистську машину в топ рейтингів по всьому світу. Якщо ж відкинути інформаційний шум, який є димовою завісою, то побачимо, що шоу Трампа – це політична стратегія, призначена для мінімізації підзвітності, яка залишає критиків президента деморалізованими та дезорієнтованими, нездатними зрозуміти, як діяти.
Критиків, але не Україну. Бо Україна знає, вже знає. Бо ми на цих емоційних каруселях, знаєте, вже не перший рік. Ми виживали при російській пропаганді, витримаємо і американську. І якщо вже говорити про здобутки Дональда Трампа за п'ятдесят днів, то тут слід зазначити, що здобутком номер один є рішучість Європи. Ще п'ятдесят днів тому ніхто не міг навіть собі уявити, що Європа прокинеться і почне озброюватися. Допомагати не тільки Україні стати сталевим дикобразом, а й сама ставатиме цим сталевим дикобразом. Час ілюзій минув, сказала Урсула фон дер Ляєн, яка знову закликала ЄС збільшити витрати на оборону. Європа стикається з кризою безпеки і більше не може покладатися на захист з боку Сполучених Штатів. Тому має взяти на себе велику відповідальність за власну оборону.
Після закінчення холодної війни деякі вважали, що Росію можна інтегрувати в економічну та безпечну архітектуру Європи. Тоді як інші сподівалися, що ми зможемо нескінченно покладатися на повний захист Америки. І тому ми послабили пильність.
Також вона наголосила, що військові витрати Росії більші, ніж у всієї Європи разом узятої, тому з цим треба щось робити.
Ми хочемо задіяти всі фінансові важелі, які є у нас, щоб зміцнити і прискорити наше оборонне виробництво, заявила вона, знову представивши програму Rearm Europe, яка за розрахунками Єврокомісії здатна мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро для забезпечення безпеки Європи.
Щоправда, бюрократію ніхто не відміняв, тож для реалізації плану переозброєння Європи потрібна згода Європейського парламенту та країн-членів. Черговий саміт ЄС, до речі, пройде двадцятого і двадцять першого березня. Березень обіцяє бути насиченим. Тримаємо руку на пульсі, а голову холодною, бо відлік двадцяти чотирьох годин триває.